Ну і давайте ми з вами познайомимося, бо так якби дружба, дружба, дружечка. Ну, але Є імена. Лев. Легінь. Мачо. Ловелас. Красень божевільної вроди. То все по версії його мами, але тим не менш. Як тебе звати? Назар. Назар. Ваші облески Назар, друзі. Дружба Назар. Неймовірна, красива, тендітна. Розумна. Ну, мама про те багато говорила, чесно скажу, але це, це все правда. Ваші облиски, як дружечку звати? Софія. Софія. Облиски Софія Назар, you know, you know, Якщо ти не проти, є перше слово Софії, добре. Софія, декілька таких простих питань. Скажи, чи ти знаєш, що таке дівич вечір? Так. Що? Дискотека. Дискотека. Все? Получається, на кожну дискотеку, куди ти прийдеш, то буде дівич вечір. Та? А, добре, а ти скажи, на твою думку, для чого роблять дівич вечір? Не знаю. Я тобі скажу. Ну, хто, хто казав прощання? Ви? Ви кажете, прощання з чим? Прощання з дівацтвом. То сказала мама. Тепер ми знаємо, як то у вас було, мамо. Добре, Ну, щоб ти собі зрозуміла, то є прощання з дівоством. На другий день ти будеш така сама, але чуть-чуть інакше, розумієш? Скажи мені, а де би ти хотіла святкувати свій дівич вечір? В зосені волі. Зосені волі. Я вам скажу, там все з дівоством прощають навіть хлопці. У мене просто власник мій є колега, то він мені такого не розказував, що повірте, що після того дівчинка, то вже навіть ну все, там зразу в роддом. Ну, Добре, фантазувати вмієш? Та всі ми вміємо, чого ні. А двісті козоси на волі, все, ти знаєш, було там, ні? все, так красиво, ворота заходиш, адміністрація там з боку коля, сак маленький грай. Все, все так красиво. І тут ти знаєш, собі танцюєш. Тут відкриваються двері, і ти бачиш, приходить до вас на дівич вечір твоя фантазія. Кого би ти хотіла побачити? Хто би то прийшов? Знаєш, тако, подружечки всі собі сидять. Ти живий? Тако, знаєш, всі, тако гарно, знаєш, і ти дивишся, і тут відкриваються двері, і тут тако, знаєш, світло так паде, і тут заходить твоя фантазія. Хто би то міг бути? Хто би то прийшов? Олег виникник. Олег Венник, ваші області! Розумієш? Його ціла країна шукає, де він. А він на зовсім волі волі получається, розумієш? Ваші обліски дружці дякую. Лев. Ану, скажи ер. Ні, скажи, скажи рір. Ну, давай тегер, бо ну. Але ти вже бачу маєш початки лева, борода вже відростає. Скажи, ти знаєш, що таке парубоцька вечірка? Мінімальне уявлення. <laughs> Мінімальне. Добре, на що ти на своєму мінімальному уявленні уявляєш, що це? Дівчата там що? Ти чув. А що там хлопці? Прощання з хлопцями. <laughs> прощання з хлопцями. <laughs> Дай йому облисків прощання з хлопцями. <laughs> Ні, дивись, після того життя триває. Серйозно, я тобі скажу, ну не так, як було до того. Ти вже ніколи не прийдеш і не скажеш, хлопці, в любій годині дзвоніть до мене. Ти просто прийдеш і скажеш: прощавайте, дайте облиски на І Я бачу сльози в ґаздах. Добре, скажи мені стренький, де би ти хотів святкувати свою парубоцьку вечірку, куди би поїхав? В горе. Людина слюкає проблеми. То тобі не заснували. в гори, ну, Локацію яка, ну, гори, гори, то Полонина, смереки, ну що. Полонина, Дивись, така файна гора, найвища гора яка є. що Яка гора найвища, В на Україні. В Україні. Туди не йдемо, тут дуже розумієш, Боброва гора, знаєш, хом'як. Йдемо, красиво, тако, гори, полонина. Ви собі розклали, багаття розпалили, ватра горить, розумієш? Зайшли в сауну. А знаєш, хто в сауні? Пара. І тут відкриваються двері, пара виходить і заходить твоя фантазія. Дивись, Олега Виника не буде, бо він зайнятий. В нього там є своє замовлення. Хто би, хто би до тебе прийшов? твоя фантазія. Кого би ти хотів бачити? Брат Богдан. Брат Богдан! Ваші оплиски, та яка мама тут, брат Богдан! Бать, oh, <muchy> so Повір, для нього взагалі не існує інших uh, ідеалів. Він, якщо стає фантазувати, бачить тебе просто. Дайте оплески, Назар. Малость. То, звісно, десь частково було жарти, але за засну волю і за Олега Веника плюс-мінус півроку був виїхати, я тобі кажу. А, панове, ну а зараз просимо вас привітати наших молодят. Я розумію, що у вас зашкалює зараз адреналін. Ми вже все, з вами колеги зараз розумієте? Тому я теж приєднуюсь до цієї розмови, до цих привітань. То я нашим молодятам бажаю щастя і здоров'я. Дякую. Yeah. Назар, що бажаєш ти. Сімейного розуміння і благополуччя. Ні, сильно, сильно, правильно. І. Діточок як на небі зірочок. Ваші опски, ну а хто як вони? Діточок, як на небі зірочок. А ви молодці, ці оплески для вас, друзі. Браво! Діти, обнімайте своїх друзів, своїх близьких, наших наречених. Підняли чарку і за наших молодят панство.